Для військових. І взимку це було дуже доречно. Ми передавали такі штуки на фронт. Військові були дуже вдячні.
А оно высохнет, и можно будет заново капать?
Ні, вже все. Воно там ці інгредієнти якісь хімічні, вони, ну, свою роль відіграють і все. Але воно довго тримає тепло. Якщо от його навіть важко тримати, ви бачите, це, ну, це не дим, це пара йде, бо там дуже висока температура. І знаєте, ворог намагався роз'єднати нашу країну, зруйнувати нашу єдність, але він навпаки допоміг Україні об'єднатися і стати цією непереможною нацією перед обличчям ворога нашого спільного, що навіть вчителі долучаються, і Бог дає їм відкриття, і вони намагаються допомогти нашим Збройним силам. Ну, це круто насправді.
Дуже.